З новим початком тижня, з новим днем. Бог сьогодні обдаровить тебе особливим благословенням. Сьогодні Він благословить тебе любов'ю, співчуттям і милосердям. Сьогодні Він дає тобі відвагу, силу, мужність йти до бою із ворогом, із самим собою. Сьогодні над тобою, твоїм домом, містом чи селом розкриває надійний щит покров Його ласкава Божа Мати. Хай радістю добре виконаного діла закінчиться твоя робоча зміна, хай посмішками зустрічних людей осяє любий Бог твій шлях до праці і додому. Хай добрими словами про тебе лиш говорять друзі, хай теплом і затишком наповниться твій дім, хай тихе щастя спокій розіллється в ньому, проганяючи від тебе смуток і втому, хай у зустрічі під час молитви з ним осяє твоє серце його велична мудрість і поведе до здійснення неймовірних мрій, дивовижних мрій самого Бога у твоєму цьому чудовому дні, тижні, місяці чи році і у цілому твоєму житті. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, хай на тебе зійде улюблена в Христі Божа дитина. Хай благословить тебе ласкава матінка Марія. Сьогодні мені було приємно тебе благословити. Продовж ланцюжок благословень, щоб Божого добра ніколи не забракло в цьому світі. Напиши в коментарях імена тих, кого ти хочеш благословити, і пошир їм. Ми помолимось за них. Розійшли тим, кого найбільше любиш, і тим, хто тебе найбільше ненавидить. Розійшли байдужим. Сьогодні поблагослови при зустрічах цими словами усіх людей, з ким будеш розмовляти, і тоді це благословення сторицею до тебе повернеться. Твори і шир добро. Якщо хочеш отримувати благословення, натисни те посилання, яке ти бачиш у описі до цього відео. Увага! Наші хлопці потребують допомоги. Зараз багато наших воїнів живуть у різних локаціях просто неба. Вони просять палатки будь-якого розміру і кольору. Кажуть, що перефарбують в зелений колір хакі самі. Збираємо палатки і кошти на намети для З С У. Друже, пам'ятай, що, помагаючи нашому війську, ми наближаємо перемогу. Тому прошу переслати нам пожертви, скільки можеш. Реквізити ти зможеш побачити у описі до цього відео. Увага! Для пересилки пожертв не потрібно відкривати рахунки у тих